Легкий світлий одяг та головний убір, вживання великої кількості води та перепочинок у прохолоді. Такі прості правила здатні вберегти від теплового виснаження.
Тепловий удар – це патологічний стан, який викликаний впливом на людину високих температур навколишнього середовища. Зазвичай він виникає частіше за все влітку у людей, тоді, коли на вулиці спекотно, і багато людей нехтують правилами захисту себе від впливу високих температур.
Найбільш вразливі до високих температур немовлята та люди похилого віку. Малюки через неналагоджений процес терморегуляції, а люди шістдесят плюс зазвичай мають хронічні захворювання. Прояви теплових уражень можуть варіюватися від легких до тяжких.
Це підвищення температури тіла до сорока градусів, це сильна спрага. Також оточуючі можуть помітити, що людина різко стала червона, і, тобто шкіра людини стала червоною, сухою, тому що коли у людини виникає тепловий удар, порушується термо- і теплорегуляція шкірою, і в нас порушується потовиділення. Також до симптомів теплового удару можна віднести підвищення пульсу, підвищення частоти дихальних рухів. Це все потребує невідкладної допомоги.
Окрім одягу із натуральних тканин, медики радять не забувати про головний убір, перебувати на вулиці з одинадцятої до шістнадцятої. При перших проявах теплового удару треба надати людині першу допомогу.
Якщо ви помітили у себе чи у когось з ваших близьких симптоми теплового удару, то потрібно надати невідкладну допомогу, тобто переміститись в затінок або, якщо є можливість, в приміщення, де є кондиціонер. Це може бути торговий центр, магазин, вдома включити, якщо є така можливість. Також роздягнути людину, зволожити шкіру або обгорнути людину вологим рушником або тканиною, і також дати пиття багато води прохолодної. Також можна дати воду з на один літр води одну чайну ложку солі, тому що коли в нас відбувається активне потовиділення і тепловий удар, то порушується наш мінеральний баланс, і це можна восповнити водою з соллю. Надавати невідкладну допомогу і паралельно викликати швидку.
Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.